Мам, ну ходить. Де чіпи? Мам, де чіпи?
До загородки, типу.
Ха, мама, чіпи.
Всім доброго дня. Хочу зараз показати вам індичат наших.
Та, чапти нас.
Якось <laughs> якось не...
Мам.
Ну, все, бубочка, не заважай мені. Це індичата наші вилуплені з інкубатора. Я замовляла яйця в інтернеті. Це білий широкогрудий індик. Яйця замовляла тридцять штук, шістдесят п'ять гривень одне.
А мене тут Леся.
десять незапліднених. І вилупилось в итогі шістнадцять.
Та-та-та-та-та-та-та.
Два вертольоти не вижили. Я їм і, і лапки мотала, запутувала, зв'язувала, щоб не, не роз'їжджалися.
А де це тут?
І, ну, все одно вони якось не вижили. Такі, певно, не виживають. Ну, в итогі лишилося у мене чотирнадцять. Поки ростуть. Якось раніше не вис-, не вистачало времени, не доходило їх зняти, показати вам, вже підросли. І курчатка зараз, які з ними бігають, теж вилупилися з інкубатора нещодавно. Я вирішила, вирішила їх з'єднати, щоб довго не возитися.
Яблуко.
Там трошки кучкуються на сонечку. Зробила їм таку загородочку,
Миша, миша, миша.
щоб виносити їх на травичку, он доплюють, на сонечко.
А ти не мене. Я буду.
Зараз не холодно.
А це
Ходять. Зараз трошки пізніше сонце повернеться і там сон буде більше їм тепла, сонечка. Бо зараз дерево тінь віддає, вони тут під деревом. А індичатам цим уже десять, плюс-мінус там десь два дні.
це чіпа, п'ю.
Вони в мене три дні лупилися.
Я це добре.
Хто раніше, хто пізніше.
Ти бачиш, я тут
Ну, десять днів їм десь приблизно.
Ти бачиш, я мене?
Кому одинадцять, там, кому дванадцять.
Ти бачиш?
А курчатка трошки менші.
Папа, папа. Ти бачиш, я мию?
Там на пару днів десь. Ну, сидять вони разом, ніхто нікого не ображає.
Ти бачиш, я мию?
Єдине, що індичата вони трошки крупніші. Десь як ідуть, то <laughs> топають і по курчатам, і по всьому перед собою не бачать преград.
Ти бачиш, я тут мию.
А, так, спить.
Понятно?
Тіп-тіп. Розвалились на сонечки ті. Воно пір'я чистять.
Ну, індичатами я задоволена, це взагалі мій перший досвід. Я раніше лупила тільки яйця курячі, тільки курчат, а зараз індичат. Ну, я ще цього року спробувала качині. Не знаю, що з яйцями щось було не те, ну, перші самі яйця, як тільки качки почали нестися. Ну, вони і самі на перші чомусь не сідають. У мене було так, вони спочатку нанеслися, ну, неслись в гнізді, в...
Вася.
там, де кури несуться, і не сідали на ті яйця. Я їх зібрала і заклала в інкубатор. З тих яєць в мене вилупилось, я заклала там чотирнадцять яєць качиних всіх. У мене мускусні такі, е, типа як індокачки. Ну, мускусні ці такі шипуни. І вилупилося у мене два каченятка тільки з курчатами вони, з курі, курячими яйцями лупилися.
Ну, сейчас. Да вона сіла. Мама, вийшла.
Угу. А другий раз уже три качки, я, у мене є один качур були, і качки нанесли в гніздо, в ящики там поклала, і сіла одна качка.
Это собачка Вася. Собачка Вася. Это Вася.
Що вона дуже довго сиділа, чи вона захолола ті яйця, я не знаю, застудила, чи що. Коротше, вона не вилупила, сиділа дуже довго, вже ті яйця там, я їх в итоге викинула, вони зриватись почали.
Опа, на вот это яси. Кали. Куда?
Тухлі були. Зараз сидить друга качка, не знаю, дай Бог щось вилупи, може. Ну, я не особо експериментувала, скажімо так, з яйцями. Тільки куріні. Куріні в мене добре виходить лупити, курчатка виходить. А от індичі, качині, чи мені з яйцями не везе, не знаю, якщо, дай Бог, виростуть ці індички в мене будуть нестися, якщо індички, то може спробую ще лупити індичі яйця. Ну так, поки так, як є. Ну і так, перший раз.
Куда я еще?
Не можу я казати, що всі яйця були погані, або у мене інкубатор такий був, він і зараз є, або щось.
И я. А я, я, я.
І ти, да, і ти, да.
И мама.
Ну, щось.
И яйца.
Вилупилось п'ятнадцять з тридцяти, десять були пустих, там щось два не проклюнулось. А ті були, типу, як... Бубочка, не заважай мамі. На ранній стадії, як завмерші. Ну, я задоволена.
Ой.
Дай Бог, щоб виросли ці. Я їх тільки винесла, вони сидять на сонечку, пір'я чух чистять.
Індичата дуже люблять зелень. Я раніше чула, що вони дуже зелень люблять, але не думала, що до такої прям степені. Я їм ріжу цибульку зелену, вони аж, <laughs> мені кажеться, що убить за неї готові. Кучкуються там на сонці. Вони ще маленькі, мабуть, вони не сильно їм вдається скубати цю травичку. І то вже, я бачу, під, трошки, як підростають, вже починає трошки вискубувати. Сплять. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. <laughs> Вулкан наш. Що ви, козенятки? Ще води принести. Ти вже пив. Вже нема, зараз принесу. Це красунчик наш біленький. А це або красунчик, або красотка, щось посередині. Да, ти щось посередині.